Вже двадцять другий рік поспіль всеукраїнський радіодиктант об'єднує людей незалежно від віку, статі та місця проживання. Попри війну, цей рік не став винятком. Та об одинадцятій годині мільйони українців, будучи розкиданими по всьому світу, озброївшись ручкою та папірцем, стали єдиним цілим.
Цей диктант будуть писати дуже багато українців в різних куточках світу, то це буде такий акт єднання, це свого роду така молитва за єднання, те, що нам зараз най-найнеобхідніше.
Вперше диктант писали у травні двохтисячного року із нагоди перепоховання Тараса Шевченка. Та згодом подію вирішили приурочити до Дня української писемності та мови. З того часу диктант перетворився не на спосіб перевірки знань, а засіб єднання народу довкола мови. Та цьогоріч, попри воєнний стан, він має і інші особливості.
Завжди текст готував, ну, хтось, скажімо так, з чоловіків. Так? Олександр Авраменко готував і представляв. В минулому році Юрій Андрухович писав цей диктант. В цьому році дві жінки будуть представляти цей диктант.
Раніше текст для диктанту спеціально не замовляли. Та коли зрозуміли, що учасники займаються списуванням, українських авторів просили писати нові твори, яких не можна було знайти в жодному джерелі. Цього року авторкою тексту стала письменниця Ірина Цілик, а ось зачитувала його актриса Ада Роговцева.
Це для мене честь. Це, я, знаєте, як говориться, що можна прожити без необхідного, а без зайвого прожити неможливо. Так оце той диктант начебто зайве, але прожити без цього неможливо, тому що це дійсно об'єднає людей, і люди посміхнуться, і люди зосередяться, і люди щось подумають, і це мені дуже приємно.
Цього року учасники писали про свої домівки, адже назва твору «Твій дім». Текст передав усі почуття людини, коли вона перебуває у своїй оселі, а також нагадав про сучасні реалії, коли домівки українців перетворились на фортеці.
Насуплений, пошрамований, із заклеєними навхрест шибками, твій дім, беззахисний під час великої біди, тепер щосили намагається бути фортецею. Десь у його нутрощах, у темному, незатишному підвалі часто ховаються від обстрілів люди і домашні звірі. З абзацу. А деколи дім здатен уміститися до розмірів валізи.
До написання всеукраїнського диктанту приєднались і житомиряни. У тридцять четвертому ліцеї зібрали учнів п'ятих-одинадцятих класів у затишній аудиторії, де усі разом поринули у світ української мови. Десятикласниці Крістіна та Дарина свої сили пробують не вперше, однак цього разу вкладають особливий сенс.
Зараз вирішила доєднатися до цього, тому що я підтримую Україну і хочу, щоб українська мова продовжувала процвітати і все було добре. Ми потріб, повинні підтримувати українською мовою народ.
Як на мене, наразі це дуже важливо. Це було важливо завжди, але наразі це неймовірно, неймовірна підтримка для нас, для нашої України та е, воїнів, які нас захищають.
Їхній однокласник Володимир писав диктант вперше. Зізнається, ріс у російськомовній родині, тому українську знає недосконало, однак впевнено переходить на свою рідну солов'їну.
Так і сяке, не <laughs> перший раз пишу, ну думаю, напишу якось гарненько. Що я взагалі живу в цій країні, і в цій країні треба, ну, рідна мова, якою я живу. Я ж народився в якійсь другій країні, я ж не в цій народився, то мені треба українська мова.
Вперше пишуть диктант і наймолодші учасники, та вже розуміють, яку роль в їхньому житті відіграє українська мова.
Наша мова, вона особлива, і в кожній країні роз- потрібно розмовляти своєю мовою, а не якоюсь чужою.
Потрібно підтримувати свою країну і бути патріотичним.
Відправити свої роботи на перевірку усі учасники можуть до одинадцятої години десятого листопада. Куди саме, ви можете бачити на екрані. На тих, хто впорався найкраще, чекають призи. За словами організаторів, це будуть подарунки від партнерів. Переважно книжки, але не тільки. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.